Голова Житомирської обласної організації Національної спілки художників України Василь Кондратюк стверджує, аби стати учасником виставки, потрібно бути не лише майстром пензля і різця. Зображене на полотнах має відповідати низці критеріїв.
Щоб це були красиві, скажімо так, не зовнішні, а красиві по своїй, допустимо, і внутрішньому складу, по своїй, якщо є філософський який-небудь задум, композиційне рішення, кольорове рішення, як малюнок там працює, то багато критеріїв було, що підходило якраз до цього.
Образотворче мистецтво є однією із найдосконаліших форм людської діяльності, оскільки на художній палітрі кристалізується індивідуальний внутрішній світ митця.
Які різноманітні в нас митці. І в кожного свій колорит, і своя техніка, і своя тематика. І наскільки воно заворожує, що не можна приділити, яка найкраща. Вони всі різні. І тим багатіше наша спілка, тому що ми всі неоднакові.
Художник-початківець Євгеній поки що шукає себе, займаючись академічним рисунком, але вишуканий живопис, віртуозна графіка і майстерна пластика, зображена на полотнах експозиції, надихають його.
Насамперед на плідну працю, і як багато багатьох цих художників, щоб працювати ще більше, покращувати себе.
Як говорить народна приказка, краще один раз побачити, аніж сім разів почути. Виставка діятиме до листопада місяця.